З нами на зв'язку Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України та офіцер Збройних сил України. Доброго ранку.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я. У відпустці, офіцер, останні дні. І з радістю проведу ці хвилини з вами.
Я сподіваюся, ви достатньо відпочили для того, аби продовжувати свою діяльність у всіх напрямках. Олександре, хочемо з вами поговорити про дев'яте травня, яке невпинно наближається. Бачимо, у нас є якісь технічні складнощі. Ні, на щастя, їх немає. Про дев'яте травня, яке наближається, як я вже зазначив, попри все. І цьогоріч влада багатьох російських міст відмовилася від якихось пишних святкувань цього дня, які були традиційні для останнього часу. На вашу думку, з чим це пов'язано?
В першу чергу, це страх. Страх, що один з тих колосальних інструментів, які вони використовують, ідеологія, перетворить цей день в, скажімо, в новий фарс. Тому що одним з стовпів оцих дев'ятотравневої реконструкції їхньої завжди було пошана до ветеранів. Але ми розуміємо, що ветеранів щороку ставало менше, і, відповідно, вони почали використовувати практику так званих безсмертних полків. Тепер до цих безсмертних полків долучилися, ну, майже двісті тисяч окупантів, які так само можуть з'явитись на табличках у тих самих дітей, у тих самих людей. На парад можуть прийти ті ампутанти, які почнуть говорити про війну, яку вони побачили тут. Тож для них це був би виклик, і особливо в тих містах, де ми говоримо про прикордонні до нас, так, ці області, Воронезька, Білгородська, Брянська, очевидно, то думаю, що тут точно будуть обмеження, тому що ці області відчувають, в тому числі, як там, наприклад, Шебекіно та під Білгородом, як, як воно відбувається, коли е, якісь сили нам знищують логістику та якісь засоби матеріально-технічні окупанта на їхній території. Тож, друзі, це перша, мабуть, основна причина. Боязнь того, що люди почнуть згадувати вбитих майже двісті тисяч окупантів за цей рік.
Пане Олександре, перш ніж продовжувати розмову, озвучу інформацію. Харківська область, Ізюмський район, місто Балаклія. Росіяни здійснили ракетний обстріл. Наразі відомо, що постраждало п'ятеро осіб. Ми уважно стежимо за тим, як розвиватиметься ситуація, і у разі нових подробиць будемо оперативно вам про все повідомляти.
Пане Олександре, продовжуючи тему дев'ятого травня, акт капітуляції нацистської Німеччини, він був підписаний восьмого травня сорок п'ятого року. Але м- все ж таки Сталін захотів чомусь відзначати перемогу не восьмого, а саме дев'ятого травня захотів виділитись. І чому він саме захотів виділитись, тим паче, що День перемоги, він е, спочатку ж не, не святкувався так, як зараз. Перший парад був проведений у червні сорок п'ятого року, а тоді, здається, ще років двадцять паради не проводилися. І яким чином е, ес ер ес ер вдалося присвоїти собі перемогу над нацизмом?
Дякую, пані Вікторія. Ви знаєте, в першу чергу скажу, що Німеччина була готова капітулювати набагато раніше. Було передкапітуляційний такий акт, який потім, власне, Німеччина хотіла капітулювати перед країнами-союзниками, але західними країнами-союзниками. Потім е, Сталін наказав, по суті, сказав, що будемо підписувати капітуляцію, власне, приймати разом. Відповідно, о восьмій годині вона почалася, але дійсно на Кремлі, на кремлівському годиннику було вже дев'яте число, хоча акт сам підписався восьмого, і в нього стоїть дата восьме число. Але ця дурість, яка абсолютно м, притаманна всім тоталітарним режимам, робити от такі от кульбіти. В принципі, Сталіну було важливо, щоб в тих, в тих документах, де фіксувалося програш капітуляції Німеччини, був ес ер ес ер. Сама Німеччина, німецькі, власне, представники, вони хотіли, мали бажання, в принципі, і розуміння, що капітулювати було б краще, наприклад, союзникам Британії та Америці, але так чи інакше. Перший парад, який вони провели, власне, в сорок п'ятому році на честь перемоги, він дійсно не повторювався двадцять років. Виключно у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році провели парад наступний до двадцятиріччя перемоги. Чому ж така ситуація? А все відбувалося дуже просто, тому що, по-перше, після завершення Другої світової війни на вулиці міст повернулися ампутанти, яких необхідно було прибрати, тому що вони дуже сильно нагадували про те, що війна була непростою. І всіх інвалідів в Совєтському Союзі з міст за сорок шостий сорок п'ятий роки просто виселили. Це була спецоперація, це про гуманізм. Друге, та неймовірна кількість жертв, якою, власне, досягала перемога совєтська армія. Нагадаю, що сам Жуков казав, що якщо у нього нема в шість разів більше особового складу, ніж супротивнику, він таку акцію військову жодну робити не буде. Відповідно, це були величезні жертви. Ми пам'ятаємо битва за Дніпро, там мільйон осіб. Ми пам'ятаємо про те, що відбувалося входження, наприклад, як совєти поспішали в Берлін, що знищили танкову армію.
Тобто це були величезні втрати, де була ціль, а от людей вже не було. І безперечно, що всі пам'ятали, всі знали. І наважилися проводити парад, парад перемоги тільки у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Ну і зрозуміло, що в цілому, давайте просто собі уявимо от картину світу тогочасного європейця, там, не знаю, будь-якого, будь-якої людини. Е, Другу світову війну розпочала Німеччина та Росія в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І потім так сталося, що в цій Другій світовій війні два союзника посварилися. Очевидно, що Німеччина побачила, що СРСР, який Росія, СРСР, в тридцять дев'ятому році потім напала на Фінляндію, це була така достатньо гірка операція. І, і власне, тому вони вирішили, що можна напасти на Росію. Саме через це світ побачив, що війна почалася з Німеччиною та Росією, а завершується вона з Росією в союзниках, сталінською Росією. Це призвело до того, що в світі відразу після завершення Другої світової війни утворилась коаліція держав, які сказали: ні, нам з окупантами і, власне, з країною-агресором не по дорозі. Так, ми були ситуативно пов'язані, але на, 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 надалі жодної співпраці. І от тоді виникають такі явища, як, наприклад, залізна занавес, так? Ми пам'ятаємо, і, власне, тоді Черчилль цю всю справу модерував, по суті, будучи політиком міжнародного рівня. Він просто-напросто на зустрічах з американцями, з французами пояснював, що комунізм – це зло і треба ізолювати Росію сталінську, що, власне, і відбулося. Тому в СССР всередині дійсно Сталін почав говорити про те, що це перемогла Росія, і потім всі вожді, генеральні секретарі теж казали, що Росія, я просто, вибачте, вживаю слово Росія, тому що так вони сьогодні сприймають, називають себе, що СССР – це Росія, каже містер Путін. Тож, власне, Росія і є винуватицею в організації Другої світової війни, Росія є і винуватицею Голодоморів, тому проставляємо всі свої слова на місця. От. І тому, коли сталінську Росію, по суті, ізолювали, то вони почали проговорювати, що перемога була страшною, перемога була дуже важкою, але перемогла СРСР Росія. І, але параду при тому не проводили, тому що боялися, що це нагадає людям про ту колосальну кількість жертв, яка була в часи Другої світової війни.
От що мене дивує особли-, особисто в тому, як сприймається в Росії, зокрема, дев'яте травня, це те, що люди, покоління людей, які були вирощені на оцих історіях якраз про жахіття Другої світової війни, у підсумку якимось чином перетворилися на кровожерливих людей, які знову захотіли повторити, скажімо так. Яким чином, на вашу думку, це вдалося провернути російському режиму? Що сталося, що е, люди, які в дитинстві росли на лозунгах «лиш би не було війни», у підсумку цю війну сьогодні підтримують обома руками?
Так, і всі ми пам'ятаємо мультики про кота Леопольда, де він казав, давайте жити дружно, так? І бачите, совок розпався, і кожен народ <clears throat> витягує свої моделі ментального існування. І от через це нужно наголосити, що це рабський народ, який е, існував в категоріях кріпацтва, в категоріях існування поміщика, не господаря, а хазяїна. От ці люди, вони потребують того, щоб бути і жити в цьому жебратстві і слухати хазяїна. І тут я хочу наголосити, якщо запитати у кожного українця, яке є у них національне найкраще свято, цивільне, то скажуть День Незалежності. Вчора ми бачили, відбувалася коронація Чарльза Третього. Ми говоримо про те, що в країнах святкують Дні Незалежності, дні народження монархів. Так? Це національні свята найбільше. В Росії святкують дев'яте травня. От завтра у них, треба просто зрозуміти, у них дев'ятого травня відбудеться найбільше свято. Свято, яке вони сконструювали на, за рахунок ну, якоїсь перемоги, яку вони самі в собі, будучи ізольовані в цьому С С С Р світі, самі собі її проговорювали. І, відповідно, дев'яте травня ми побачимо цю от глорію руського світу, російського світу. Коли завтра, там, перепрошую, дев'ятого травня будуть крокувати на площі якийсь батюшка московського, Московської церкви з портретом Сталіна, якась е, бабулечка, колишня секретар обкому партії з іконою Миколи Другого, якась буде йти молода людина, школярик з портретом Люка, Люка Скайвокера, так, бо ну, не воював у неї дід, а сказали щось нести. Дали і не зрозуміло, що дали за портрет. От це буде оця от глорія оцього, щоб ми зрозуміли, дев'яте травня. Це є ключовою точкою, ключовою датою для Росії та росіян в їхній сакральній ідеології, про яку вони говорять. Все це об'єднується дев'ятого травня. Тому нам просто слід розуміти, що дев'ятого травня у них відбувається не що інше, як це от підкачування російського світу. Та? Вони, вони дев'ятого травня будуть робити те, що робили завжди. Це буде якісь слова, будуть, по суті, це цементуючи, цементуючи день для їхньої ідеології імперської, архітектури якої насправді це шишки, палки та якесь лайно, яке вони вбивають своїм громадянам в вуха. Безперечно, що дев'ятого травня Путін, ну, буде робити те, що робили завжди їхні діячі. Як, як Хрущов стуч, стучав е, взуттям на засідання ООН, як е, от такі от рухи, очевидно, будуть вчергово продемонстровані там.
Пане Олександре, спочатку ж паради були мирними, там не демонструвалася військова техніка, вже потім вони мілітаризувалися. І дуже цікаво, що Путін покаже росіянам на цьому параді. Я спілкувалася з американським депутатом, і він таку цікаву фразу сказав, російською вона прозвучала, але що у Путіна залишилось від військової мощі? Одні мощі. То що він показувати буде?
Дуже хороша <laughs> гра слів. Що показувати? Ну, пані Вікторія, ну, знаєте, по-перше, вони можуть іти і показувати пальцями на будинки, коли там П П О стоїть, і там П П О стоїть, там сидять снайпери. Вони можуть, в них є що показувати, бо я думаю, що охорона самого Путіна вже її достатньо для того, щоб провести парад. Безперечно, країна, яка говорить всім про свою першість, про те, що це друга армія в світі, вони як <clears throat> мес, месі, хворі на месіанство, таке явище у них є, що вони всіх когось рятують, якщо їх навіть не просять. Але е, разом із тим вони постійно проговорять, що, що у них є власне виробництво, власної зброї, надновою. Але бачимо ми, що вся їхня наднова зброя, вона комплектувалася за рахунок ай ті, так, іноземних плат, за рахунок, по суті, того, що вони купували, те, що не можуть виробити. Так, вони можуть зробити і ядерну бомбу, так, ядерну ракету. Але це все, ці всі знання, це все от залишилось, технології залишилися в двадцятому сторіччі. Ми бачимо, що сьогодні ця друга армія в світі так сильно потребує іранської зброї, при тим проговорюючи, що у них вистачить зброї, як це пафосно кричав цей маленький Медведєв, що у них вистачить зброї, щоб, ну, все захопити в світі. Але це, бачимо, абсолютна дурниця, і сьогодні їхня зброя є дійсно достатньо потужною, але це все зброя, яку виготовляли дуже давно. Зброя, яка ну, не дасть гарантії того, що вона буде працювати. Ми пам'ятаємо, як впали дві авіаційні бомби в Білгороді нещодавно. Це все не що інше, як просто намагання бряцати силою. Це була поведінка була постійною для, характерна для Росії і не тільки в двадцять першому сторіччі. Це було, під цим гаслом пройшло все двадцяте сторіччя, як починаючи від Миколи Другого, закінчуючи Єльциним і Горбачовим. Тобто це завжди було у них характерною політикою. Я хочу нагадати, нагадати, що оця величезна Росія – це насправді величезний, величезний міф, тому що це країна, дитяча країна з величезним комплексом меншовартості, з величезними травмами дитинства. Це країна, яка, по суті, ну, ну, сама до цього прийшла. Вони мають величезну, величезну комплекс з усього, починаючи з того, що у них не найкращі телевізори, там, машини і зброя, але все це, от просто розумійте, що вони ці комплекси покривають через дитячі уяви, що треба, ага, якщо що, то просто треба вдарити. І от вони постійно так і роблять, вони просто б'ють, щоб їхні комплекси нікому іншому не були смішними.
Дякую за ваш час. Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, офіцер Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку. І, на його думку, Путін використає свято дев'ятого травня у Російській Федерації для того, аби підживити руський мір, який хоч і дуже високою ціною, але методично та впевнено сьогодні руйнуємо ми, українці.